Друзі, щойно завершився матч п'ятнадцятого туру чемпіонату Київської області з футболу серед команд «Штурм Іванків» та «Білгород-Білогородка» з рахунком три нуль. Перемогла наша команда, і з нами у флеш-зоні післяматчевій центральний захисник, тире фланговий захисник нашої команди Сергій Ічанський. Сьогодні на рахунку Сергія результативна передача, після якої забив Олександр Бондаренко. Ну і взагалі до Сергія сьогодні, я думаю, жодних претензій по частині самовіддачі бути не може. Скажи, Сергію, як тобі взагалі «Штурм»? Для тебе ця команда в цьому сезоні нова. Ти дуже хорошо влився в неї, зіграв на меморіалі Макарова. І, як здалося, що там наче і був. Чи в мене таке трошки враження обманчиве?
Ну, я дуже багато з ким грав в одній команді, дуже багато проти кого грав з цієї ж команди. Тому було не дуже важко влитися в цей колектив. Всі хлопці досвідчені, з багатьма разом грав, тренерський склад, тому було зовсім не важко, ні морально, ні... Все, все, все влаштовувало, тому, можливо, із-за цього легше було, тому що багато кого знав і тренерський штаб довго працювали разом.
Угу, угу. Е, які враження в тебе від сьогоднішнього матчу? Е, сьогодні проти нас грала команда з Білогородки, і для нас зараз втрата жодного очка є недопустимою. Тобто, якщо ми хочемо залишитись в погоні за чемпіонством, маємо вигравати в кожному матчі. Сьогодні на полі відчувалась певна нервозність з цього приводу?
Ну, початок сезону завжди так. Кожна команда налаштовується тільки проявити себе з нового року. Плюс ми, я думаю, що для кожного, як то кажуть, ну, ми лідер чемпіонату, тому налаштовується вдвічі сильніше. І зараз втрачати очки, звісно, не можна, тому, можливо, десь нервовість в цьому плані. Але справилися, я думаю, що тренерський штаб задоволений. Головне – перемога. Зараз не можна втрачати очки.
Згадай, будь ласка, перший гол, який забила наша команда, який забив Олександр Бондаренко з твоєї передачі. Як розвивалася ця атака і е, свої дії в цьому епізоді прокоментуй.
Ну, тренерський штаб нам наголошував, що якщо будуть високо їхні захисники грати, то давати за спину довгі передачі. Саня добре зіграв, відкрився і побіг за спину, то йому так і вийшло. Тренерський штаб говорив, що потрібно більше за спину грати, коли високо піднімається лінія захисту суперника.
Я помітив, що для тебе не є проблемою зіграти як в центрі оборони, так і на фланзі оборони, і навіть на місці опорного півзахисника. Така універсальність – це твоя характерна риса, чи з часом, так би мовити, ти випрацював у собі такі додаткові якості як футболіста?
Ну, це вийшло з часом. Раніше завжди довго дуже грав в середині поля.
В минулій команді так вийшло, що прийшлося зіграти на одну гру на тій позиції, і непогано вийшло, і тренерський штаб довіряє, тому мені не важливо, на якій позиції грати. Головне приносити користь команді.
Е, Ти вихованець, наскільки мені відомо, Полтавської Ворскли, так? І родом з Полтавщини. От, е, розкажи про свій шлях у футболі, хто був твоїм першим тренером, ну і тебе називають легендою Вишгородського Діназу. Це команда, яка у нас на Київщині і вважається однією із найбільш популярних і найбільш грандів нашого футболу. І до, до того ж ти працював у, у Діназі під керівництвом нашого тренера нинішнього Володимира Петровича Бондаренка. Розкажи, будь ласка, про свій футбольний шлях.
Ну, я закінчував Д Ю С Ш в Полта... Спочатку я закінчував сам родом з Гребінки, з Полтавщини. Першими тренерами були Симоненко Сергій та Забіл Олександр. Потім мене Олександр Їжаков, який зараз нині вже на Вишгородщині живе, запропонував Ворсклу. І я жив в першому інтернаті, закінчив і школу, і Д Ю С Ш Полтавської Ворскли, потім підписав перший контракт з Ю дев'ятнадцять, ну і так далі, там Ю дев'ятнадцять, дубль, встиг дебютувати в першій команді, але так сталося, що не, ну, не заграв і прийшлося змінювати команду, контракт закінчився, потім пішло і Черкаси були, і потім мені запропонували вже в, в, в Діназ. Спочатку ми розпочинали з аматорського шляху і дійшли аж до першої ліги. Я думаю, що непогано себе зарекомендували на Київщині. Ну і зараз контракт закінчився, головний тренер запропонував, я довго не думав. Надіюсь, все буде добре далі.
Е, ну що ж, Сергію, е, дякую за твою гру. Ти е, відзначаєшся самовідданістю. Е, знаєш, такі гравці дуже потрібні команді, тому що на них тримається, як то кажуть, вся гра. І крім того, що ти класно граєш у відборі, такий універсальний, жорсткий, залізний захисник, я помітив, що сьогодні у тебе прекрасний е, лонгбол виходить, як ти діагоналі переводиш із фланга на фланг, тобто з пасом дальнім у тебе все в порядку.
Ну, полтавський футбол цим і славився, що сильно, ну, так складалося, що ми <laughs> нас сильно не вчили грати низом. Там більше за, за рахунок самовіддачі грали, за рахунок скоросних флангових гравців. Так і так з дитинства, тому, можливо, це пішло на руку мені.
Добре, добре, Сережа, удачі тобі в наступних поєдинках і побільше перемог у футболці Іванківського штурму.
Дякую.